Протитанкова міна P T M I B A три призначена для мінування місцевості з метою виведення з ладу колісної та гусеничної техніки. Міна складається з бакелітового корпусу. В нижній частині бакелітового корпусу розміщене гніздо для проміжного детонатора і рукоятка для перенесення. У верхній частині міни знаходиться датчик цілі і запальне гніздо для встановлення детонатора. Закритої, закрите зверху кришкою. Протигусенична фугасної дії. Загальна маса міни одинадцять кілограмів. Маса вибухової речовини вісім кілограмів. Використовується в якості вибухової речовини тротил або амоніт. Діаметр міни тридцять три сантиметри. Висота одинадцять сантиметрів. Діаметр датчика цілі двадцять два сантиметри. Зусилля спрацювання датчика цілі від двохсот до п'ятисот кілограмів. Температурний режим застосування від мінус сорока до плюс сорока градусів Цельсія. Ураження техніки відбувається за рахунок руйнування ходової частини в момент наїзду на датчик цілі міни. Міна обладнана підривником типу ер о два. Підривник складається з корпусу, в якому розміщений ударник та бойова пружина. У верхній частині підривника розміщена пробка, яка руйнується під час наїзду техніки і таким чином вивільняє ударник, що розміщений всередині, який в свою чергу наколює капсуль ка ве одинадцять, від якого детонує детонатор ка де вісім і відбувається підривання міни. В нижній частині міни розташована втулка, яка призначена для фіксування в ній капсуля детонатора ка де вісім. Механізму дальнього зведення підривник ер о два не має. В бойове положення переводиться одразу після спорядження і встановлення в запальне гніздо. Перед встановленням міни в ґрунт відривається лунка шістдесят на шістдесят сантиметрів.
Знімається дернина і підкочується в сторону ймовірного противника. В лунку встановлюється міна. Корпус міни повинен бути на одному рівні з поверхнею ґрунта. Далі відкручується пробка підривника, вилучається запобіжне бакелітове кільце, вилучається підривник, відкручується нижня втулка підривника і в неї встановлюється капсуль-детонатор.
Після встановлення капсуля детонатора нижня втулка з'єднується з підривником. Підривник вкручується в запальне гніздо.
Одразу після цього міна переводиться в бойове положення.
І закручуємо кришку запального гнізда.
Після чого дерниною міна маскується. Знешкодження міни включає вигвинчування кришки підривника, вилучення самого підривника і вилучення корпусу міни кішкою з відстані двадцять п'ять-тридцять метрів. У разі знищення міна знищується накладним зарядом вагою не менше чотириста грам електричним або вогневим способом. Заряд встановлюється на корпус міни.